День добрий! Рада вітати вас на сторінці «Меблі Гроє». Пропоную вашій увазі диван Діано від українського виробника торговельної марки «Мамо Меблі». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 12 см. У глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях немає декоративних наклад, накладок, бильця в основній тканині, як і диван. Бильце не відкривається. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміч хлястику трішки підіймаємо посадочне місце і видвигаємо його уперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1,50 м на 1 метр 90 см. Наповнення дивану ортопедична букова ламель, пружинний блок, вовсь пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, моє любі! Папа!